Монолог «Просто мама». Автор — викладач Самолюк Ганна Степанівна. Декламує пані Наталія Березюк.
Я просто мама. Так, я просто мама. А це означає, що я працюю будильником, кухарем, учителем, лікарем, суддею, охоронцем, фотографом, організатором навіть свят. І навіть банкоматом. І просто майстром на всі руки. Я мама. Я просто мама. Мій поцілунок лікує пальчик, який болить. Мої слова підтримки дарують крила. Моя молитва охороняє від зла. Я мама. Я просто мама. У мене немає оплачуваної відпустки, немає лікарняних чи вихідних. Я працюю в режимі день-ніч. Я завжди на зв'язку. 24 години, 7 днів на тиждень і до кінця життя. Я мама. Я просто мама. Сьогодні я плачу над вбитими, закатованими, зґвалтованими дітьми Бучі, Ірпеня, Бородянки, Маріуполя, інших міст і сіл нашої неньки України. Плачу і молюся за них. Молюся за Україну. Молюся за нашу перемогу. Я мама. Я просто мама. Але для когось я цілий світ.